Дональд Трамп щойно зробив заяву щодо підтримки України, яку анонсував ще минулого тижня. Він пригрозив Кремлю жорсткими санкціями, якщо за 50 днів не буде мирної угоди, і пообіцяв Україні 17 патріотів. Вони вже готові до передачі, заявив американський президент. І деякі з них будуть в Україні вже зовсім скоро. Він заявив це під час зустрічі з генеральним секретарем НАТО Марком Рютте у Білому домі. За словами Трампа, вони з Північноатлантичним альянсом уклали угоду про постачання зброї Україні. Американську зброю він назвав найкращою у світі і заявив, що домовився з Рютте, що Вашингтон постачатиме зброю у НАТО, той за неї платитиме і направлятиме до України. Як зазначив Трамп, мільярди доларів на військове озброєння будуть оперативно профінансовані альянсом та спрямовані безпосередньо на поле бою в Україні. Марк Рютте відзначив, що Україна отримає величезну кількість військової техніки, а також ракет та інших боєприпасів. Більше про заяви американського лідера у наших наступних випусках. Росія не зупинить агресію, якщо її неадекватні амбіції не спинити силою. На цьому вкотре наголосив президент Володимир Зеленський. Сьогодні у Києві він зустрівся з спецпредставником президента США Кітом Келлогом. Той уранці прибув до української столиці потягом. Очікується, що на тиждень Зеленський і Келлог обговорили посилення ППО, спільні оборонні проєкти, зокрема виробництво та закупівлю оборонного озброєння спільно з Європою, а ще санкції проти країни-агресорки і тих, хто їй допомагає. Зеленський сподівається на лідерство Білого дому на шляху України до миру і багаторазово дякує Сполученим Штатам.
Дякую за те, що у нас з вами є часті зустрічі.
Your team, thanks to your team coming Kyiv.
Дякую вам, вашій команді також за те, що приїхали до Києва.
Thank you. We are thankful to President Trump for his all messages and very strong decisions about resuming delivers for us, and we are thankful for bipartisan support.
Дуже дякую. Ми вдячні президентові Трампу за всі його меседжі і справді міцні рішення щодо відновлення постачань для нас, і ми вдячні за двопартійну підтримку.
And of course, we had very good conversation in Hague.
І, звичайно, у нас була дуже хороша розмова у Гаазі
We had with President, we had very conversation.
з паном президентом, і у нас була телефонна розмова, ми ухвалили певні рішення, які є дуже позитивними для обох країн.
We made some decisions very positive for both countries. And just now we spoke air defense general.
І буквально щойно ми говорили про ППО з генералом.
Нагадаю, Келлог анонсував візит до Києва наприкінці минулого тижня під час конференції з відновлення України у Римі. Приїзд спецпредставника США проходить на тлі повідомлень у ЗМІ про те, що американський президент Дональд Трамп уперше з моменту приходу до влади схвалить пакет військової підтримки Україні. Йдеться про виділення допомоги за програмою, яка дозволяє президенту ухвалювати рішення без затвердження Конгресу. Досі Україна отримувала допомогу, схвалену ще за адміністрації Джо Байдена.